Хто де живе? Поки звірята гуляли на галявині, будинки замело снігом. І тепер вони не знають, кому в який будиночок іти. Тож давайте їм допоможемо. А щоб допомогти знайти будинки, вирішимо приклади. Знайдемо будиночок оленяти. 6 відняти 2 дорівнює 4. Оленя йде в будинок номер 4. 5 відняти 2 дорівнює 3. Зайчик іде в будинок 3. 3 відняти 1 дорівнює 2. Будинок вовка під номером 2. 4 відняти 3 дорівнює 1. Ось і будиночок лисички. Дякуємо вам, малята!